На минулих уроках ми почали вивчати логарифм та його властивості. Ознайомились із основними теоремами та їх використанням у практичних завданнях. Також ми навчилися здійснювати всілякі перетворення логарифмічних виразів. На наступних двох уроках ми зосередимось на закріпленні здобутих умінь, поки будемо виконувати різноманітні завдання з вищим рівнем складності. Традиційно пропоную такі завдання. Користуючись основною логарифмічною тотожністю, спростіть вираз. Пригадаємо, що основна логарифмічна тотожність випливає із означення логарифма. А в степені логарифм b з основою а дорівнює b. Пункт А. три в степені логарифм шести з основою дев'ять. Спершу потрібно вирівняти основу логарифма із основою степеня. Для цього подаємо дев'ять як три у квадраті. Маємо три в степені логарифм шести з основою три в квадраті. Далі за наслідком винесемо степінь основи логарифма. Це дорівнює три в степені одна друга логарифм шести з основою три. Далі можемо розписати добуток показників як степінь до степеня. Отримуємо три в степені логарифм шести з основою три, і це все до степеня одна друга. В дужках за основною логарифмічною тотожністю маємо шість. Тоді отримуємо шість в степені одна друга, що дорівнює кореню квадратному із шести. Пункт Б. п'ять у степені сума двох то логарифма двох з основою п'ять. Подаємо суму показників за властивістю степеня. Маємо п'ять у квадраті помножити на п'ять в степені логарифм двох з основою п'ять. Другий множник спростимо за допомогою основної логарифмічної тотожності. Отримуємо двадцять п'ять помножити на два дорівнює п'ятдесят. Друге, за яких значень х має зміст вираз? Логарифм тричлену х в квадраті мінус чотири ікс плюс три з основою одна ціла п'ять десятих. Основа логарифма є в допустимих межах, а далі потрібно оцінити допустимі х, за яких вираз під знаком логарифма більший нуля. Запишімо нерівність х у квадраті мінус чотири ікс плюс три більше нуля. Далі розв'язуємо квадратичну нерівність. Коефіцієнт а дорівнює одиниці, що більше нуля, тому гілки параболи спрямовані вгору. Тоді прирівняємо тричлен до нуля, знаходимо ікс один та ікс два, як точки перетину параболи з віссю абсцис. За теоремою Вієта маємо сума коренів чотири, а добуток три. Підібравши, отримаємо ікс один дорівнює один, ікс два дорівнює три.
Зобразивши схематичну параболу, яка зараз на екрані, можемо врахувати знак нерівності і виявити, що допустимі значення х є в межах від мінус нескінченності до одиниці, об'єднані з проміжком від трьох до плюс нескінченності, що є відповіддю до нашого завдання. Рухаємось далі. Третє. Відомо, що десятковий логарифм з п'яти наближено дорівнює нуль цілих шістсот дев'яносто дев'ять тисячних. Знайдіть десятковий логарифм з нуля цілих п'яти сотих. Спершу подаємо нуль цілих п'ять сотих як добуток п'яти та нуля цілих однієї сотої. Маємо десятковий логарифм від добутку нуль цілих одної сотої та п'яти. Тоді за властивістю добутку логарифмів отримуємо десятковий логарифм нуля цілих однієї сотої додати десятковий логарифм п'яти. До якого степеню потрібно піднести десять, щоб отримати нуль цілих одну соту? Маємо мінус два. Тоді врахуємо умову і отримуємо наближено дорівнює мінус два додати нуль цілих шістсот дев'яносто дев'ять тисячних, що дорівнює мінус одна ціла триста одна тисячна. Четверте. Спростіть вираз. Логарифм з основою двадцять добутку п'яти та логарифму дев'яти з основою корінь із трьох. У внутрішньому логарифмі подаємо дев'ять та корінь із трьох як степені трійки. Маємо логарифм з основою двадцять добутку п'яти та логарифма трьох у квадраті з основою три в степені одна друга. Далі за властивостями логарифма виносимо степені за знак логарифма. Отримаємо логарифм з основою двадцять від виразу п'ять помножити на два поділене на одну другу і помножити на логарифм трьох з основою три. Після спрощення отримаємо логарифм добутку п'яти та чотирьох з основою двадцять, що дорівнює логарифм двадцяти з основою двадцять і нарешті дорівнює одиниці. Сьогодні на уроці ми попрактикувались, перетворюючи логарифмічні вирази, та краще закріпили набуті вміння. Ще більше прикладів розв'язку та розбору завдань ви знайдете в онлайн-конспекті до уроку. Також рекомендую перевірити засвоєння матеріалу тестом. Дякую за увагу та до зустрічі на наступних уроках.